І це все, два пункти. І саме тому ми говоримо, що там Пронін, який накладав гриф ДСК на цю маячню, він знав, що це відкрита інформація. Навіть якщо він отримав якусь довідку, в довідці не було написано нічого такого, щоб не було написано з перших днів, коли там Портнов атакував Порошенка в 2019 році в випадку з харківськими угодами, і в всіх виданнях, які коментували підозру в грудні 21-го по вугільній справі. Він це знав, але йому йшлося не про те, щоб якось там, не знаю, берегти таємницю слідства, йому йшлося про те, щоб ви, зокрема і суспільство через вас, не могли просто взяти і прочитати, що він там такого цікавого написав, щоб ми гадали, що там превентивність, чи це там щось таємне. Ні, нічого такого. Те, що у Портнова в Телеграмі, то в президента на столі в папці. Так воно працює.
Так, а поясніть мені, яке відношення фінмоніторинг має взагалі до кримінального правосуддя, до судів?
Ніякого.
А як, вибачте, як воно все так?
Бо Пронін погодився взяти участь у цій ситуації. Звісно, якщо б в СБУ були конкретні факти, вони ніколи не квапяться для того, щоб доповісти на РНБО і запропонувати санкції. Взагалі, абсолютна більшість всіх фізичних осіб, людей. Ми не беремо корпорації, бо там трохи складніша ситуація. Більшість санкцій проти фізичних осіб застосовані за пропозицією СБУ на матеріалах проваджень, які є СБУ. Чому? Тому що СБУ саме вони розслідують всі терористичні статті. І оскільки в цьому випадку СБУ, ну не знаю, я не знаю, що вони доповіли Зеленському, як воно звучало, але сенс був такий, що ні, в нас такої інформації немає. І тоді знайшли небрезливу людину, Проніна, який сказав, я це підпишу. І підписав. А далі всі ховаються за Проніна. Ну, так говорить нам Свириденко, так говорить нам Шмигаль. Ми б зазвичай, ми вам це все розповіли, але ж нам заборонено, бо там ДСК. А чому ДСК? Ну, бо Пронін так рішив. Тому що, ну, взагалі-то Пронін це, він стоїть нижче на цій драбині, і він, в принципі, має їм, якщо не підкорятися, то принаймні, якщо в нього що запитають, має відповідати, ні. І вони ховаються, керівництво ховається за Проніном. Шкода, єдине, що шкода, що ми знову переносимося на місяць. Ну, суд пояснив, що це пов'язано з завантаженістю, що вони не можуть проводити наше засідання щотижня. Але принаймні ми знову трохи наблизилися до фінішу. Бо весь цей час у нас був сурпляс. Ми всі 5 попередніх засідань ми фактично стояли на місці на нашому першому підготовчому етапі. А зараз ми вже очікуємо, що, ну, якщо не наступного разу, то може через один ми вже почуємо рішення суду.